Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі третього пункту номер 59. Треба довести теоремку Стюарта. І так, у нас з вами дано трикутничок. На стороні BC позначена точка D. Не сказано, як, відповідно, розуміємо, що в принципі довільним чином. І треба якесь ось страшне таке співвідношення довести, навіть не хочу його переписувати. І так, що ми розуміємо? Ну, по-перше, оскільки точка D довільна, то це там не медіана, не бісектриса, ніякої подібності, ніяких там кіл чи чогось іншого шукати сенсу нема. Бо точка D просто довільно обирається. Відповідно, ми розуміємо, що оскільки в нашій формулі є якісь добутки, і їх тут досить багато, треба буде використовувати ще й квадрати, да, тобто треба буде використовувати якісь формулки, які там квадрати хоч принаймні якось задіють. Це у нас теорема косинусу. Єдина проблема, що у формулі ми не бачимо ніяких кутів. А це означає, що, скоріш за все, теореми косинусів записуються для кутів з однаковими трикутничками, а потім вони там якимось чином чудово чи скорочуються, чи виносяться, що вони там роблять, я не знаю. Таким чином, давайте ми з вами просто подивимось, що у нас тут в цих трикутниках є. Ну от АБД і АБЦ мають спільний кут Б. Можна подивитися, що для нього ми будемо мати. І так, давайте з АД, наприклад, почну. АД квадрат, це з трикутничка АБД. Це буде АБ квадрат плюс АД квадрат. Ні, плюс БД квадрат. Мінус 2 АБ на БД і на косинус кута Б. Давайте АС квадрат запишемо. Це для трикутничка АБЦ. Що ми будемо мати тут? Значить, тут ми будемо мати АБ квадрат, знову ж таки, плюс БЦ квадрат, мінус 2 АБ на БЦ і на косинус Б. Так, ну давайте подумаємо, що тут буде, якщо ми там чи додамо, чи віднімемо, може щось отримаємо цікавеньке. Щось принаймні схоже на те, що тут, чи взагалі біда.
Так, ну віднявши АБ, там скоротиться. Ну, давайте від цього це, бо це більше. Так, АС квадрат мінус АД квадрат. Ну, це там якийсь шматочок буде десь чисто теоретично, БД квадрат, БЦ квадрат, також шматочки. А тут АБ спільне, косінуси спільні. Ну, потрійного добутку начебто я і не бачу тут, на жаль. Ніде, так? Ну, добре. Може, десь там будемо підставляти чи щось інше робити. Поки не знаю. Так, давайте для тепер кута С запишемо те саме. У нас є два трикутника АЦД і АБЦ. І так, тобто АБ тепер я виражаю через... Давайте трикутник АБЦ. Що ми тут кажемо? Що це АБ плюс... А, ні, це не може бути АБ, це АС плюс БЦ мінус 2 АС на БЦ і на косинус кута С, це раз. І АД виражаємо через трикутничок АДЦ. Це буде у нас що таке? АС квадрат плюс ДЦ квадрат мінус 2АС на ДЦ і на косинус кута С. Так, і ще є ось такі ось трикутнички, да, де можна повиражати АС і БЦ якраз, АС і АБ, точніше, якраз ми їх виражали вже. Можна подивитись тут, що в нас буде. Тобто це з трикутничка АДЦ, тобто якщо це альфа, то це 180 мінус альфа. Там буде знак різний, да? Так, давайте спробуємо. Для трикутничка АДЦ ми будемо мати, що АС квадрат у нас це АД квадрат плюс ДЦ квадрат мінус 2 АД на ДЦ і на косинус кута альфа. А тепер це для трикутника АДЦ. А для трикутничка АБД, трикутник АБД, ми будемо мати, що у нас АБЦ АД квадрат плюс БД квадрат мінус 2 АД на БД і на косинус кута альфа. Отут тоді знак буде плюс. Чому плюс? Тому що там 180 мінус альфа кут.
Так, давайте тепер позбираємо, що ми взагалі хочемо. Я перепишу це визначення, чи твердження, чи теоремку. Коротше кажучи, ось цю штуку. Плюс АС квадрат на БД, тобто АБ квадрат на ДС, АС квадрат на БД, мінус АД квадрат на БС і дорівнюється, ну просто якомусь, я не знаю, жаху. БС на ДС на БД. БС, ДС, БД. Ось цей добуток у нас якось тут фігурує. Ну, я не знаю, можна, звичайно, спробувати якось підставити тут. Тобто АБ, скажімо, підставити сюди. Да? АС підставити сюди, чи буде там щось хороше? Давайте подумаємо. А мені здається, що там з цими доданками буде? Тут АД на ДС і ще на БД, а тут АД на БД і ще на ДС. Так, вони принаймні скоротяться. Ну, давайте спробуємо, не знаю. Я поки що тоді з лівою частиною тут виключно працюю. А давайте тоді запишемо навіть такий шматочок. Я не весь поки що вираз тут трансформую. Тобто, що у мене ось це таке? На БД. Значить, це у нас АД квадрат плюс ДС квадрат мінус 2 АД на ДС і на косинус альфа плюс. А ні, вибачте, на ДС. Це ж у нас АБ виходить. Ні, це я це записав. Давайте тоді на БД. На БД. Щоб оце в мене було. Чомусь я це переписав. Ладно. А плюс. Тепер АБ переписуємо. АД квадрат плюс БД квадрат. А на що? Плюс 2 АД на БД і на косинус альфа, да? І це все на ДЦ. І так, давайте дивитись. АД квадрат на БД, тут АД квадрат на СД. Ну, пишемо. Значить, це буде АД квадрат на БД плюс ДЦ. Спільний множник.
Плюс. А що розуміємо тут? ДЦ квадрат на БД, БД квадрат на ДЦ. Там дещо виноситься, мені здається, за дужку. Значить, БД і СД як спільний множник в одній степені, да, у нас входить і туди, і туди. Від першого у нас тут CD квадрат, тобто ще CD, а тут ще BD. Так, а тепер давайте дивитись. 2ADDCBD, ADDCBD із різними знаками, а оце скорочується. І так, тепер в дужечках оце BD плюс DC, це у нас BC. Ось це у нас виходить CD плюс BD, це також BC. І так, це виходить AD квадрат на BC плюс BD на CD на BC. Ну і рівність стає вже очевидною, да? Тобто ліва частина у нас виходить якого вигляду набуває. Замість оцього я запишу AD квадрат на BC плюс BD на CD на BC і відняти AD квадрат на BC. І чому це дорівнює? Ось це у нас просто вбивається. Залишається BC на DC на BD. Я прямо в такому порядку запишу. Ну і виходить у нас, що те, що треба було, ми з вами довели. Тобто оці перші дві взагалі не потрібні були. Ну ладно, хто ж знав. А так, тобто записали тут теоремка косинусів. Не знаю, на ходу з вами доводив, тому казав все, що думав. Оце можна, в принципі, прибрати, нічого від цього і не зміниться. Тобто, окрім ось цього, нічого не треба було. Але, знову ж таки, таке величеньке твердження, тому мені було неочевидно, з яких трикутників що мені тут знадобиться, тому виписав все, що має там принаймні спільні кути. Тобто отут, звичайно, я вже не виписував, ну тому що я ж потім ніяк не пов'яжу оці BD і DC між собою. Тим паче вони тут ніде в квадраті і не входять. Ну, ось така корисна теоремка, напевно. На мій погляд, запам'ятовувати цю страшну формулу немає ніякого сенсу, тому що якщо у вас в трикутнику будуть якісь числа дані з кутами, то ви це чисто механічно швидше зробите, аніж будете оцю теорему якось згадувати. Тобто там самі розглянути ці два трикутники і з них по шматочках поводити те, що вам треба. Тим не менш, у кого пам'ять непогана, в принципі, можете використовувати. Єдине, що в мене є питання стосовно того, чи без доведення її зарахують. Скоріш за все, Скоріше за все, ні. Тобто треба буде її доводити, а якщо є сенс її доводити з нуля, то знову ж таки для конкретних чисел, я думаю, вам буде простіше просто конкретну там сторону знайти і все.